Президент США Дональд Трамп прокоментував останні масовані ракетні обстріли України та загалом ситуацію навколо повномасштабної війни. У своїй заяві Трамп зазначив, що мав хороші стосунки з президентом Росії Володимиром Путіним, але зараз, за його словами, з ним щось сталося. Пряма цитата: «Він абсолютно збожеволів, він без потреби вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети й дрони запускають у міста України без жодної на те причини». Трамп підкреслює, що ще до повномасштабної агресії попереджав: Путін хоче не частину, а всю Україну. І зараз, за його словами, ці наміри можуть підтверджуватись. Водночас він заявляє, що така спроба лише призведе до краху самої Росії. Окремо Трамп різко висловився на адресу Володимира Зеленського. На його думку, український президент своїми заявами не робить послуги своїй країні. Цитата: «Кожне його слово створює проблеми. Мені це не подобається, і краще б це припинилося». У своїй промові Трамп також поклав частину відповідальності за війну на Джо Байдена. Він прямо заявив, що ця війна не його, а Зеленського, Путіна і Байдена. Це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Я лише допомагаю загасити великі і потворні пожежі. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.